В цьому коротенькому відео я покажу вам, як е, знаходити проблемки в вашому е, процесі, е, який завис, е, не зупиняючи його. Будемо використовувати G N U G D B Debugger. Він дозволяє нам війти вже в е, існуючий процес, не зупиняючи його, і подивитися, що саме там відбувається. Будемо працювати на е, Linux сервері і дебажити Python процес. Оце наш сайтик. Тут я спеціально там вже проблемку запхав в код, щоб показати тут на скрінкасті. Ми маємо кілька разів натиснути кнопочку лайк, і всі потоки, тих два вільних потоки, вони будуть зайняті. Відповідно, аплікація після того стане, е, не зможе обслуговувати більше інших користувачів. Як ми це можемо побачити? Тут ми бачимо все спокійно, це команда топ, я її запускаю топ, відфільтровую і відсортовую все, що показувало по використанню кількості пам'яті. Бачимо, це все спокійно, не завантажений сервер. Перевантажимо сторіночку і побачимо, що зразу ж підскочить тимчасове використання C P U нашим Python-інтерпретатором. Це процес, який, програмка і процес, який обслуговують дану сторінку, даний сайт. Включаємо кілька разів лайк. Раз, бачимо, підскочило. Попробуємо, чи далі, чи сайт працюючий. Так, працює. Але бачимо, завантаженість повна, сто процентів майже Python. Ще раз лайк. Тепер дивимось, чи всі потоки зайняті. Якщо більша сторінка не може відрендеритись з сайту, з сервера, це означає, що ми вже зайняли всі потоки сервера. Відповідно, можемо починати вирішувати нашу проблемку. Бачимо тепер наш Python-інтерпретатор, який обслуговує наш сайт, сервер, який крутиться під процес, крутиться під ай ді-шкою вісімнадцять чотириста тридцять п'ять, зайняв весь наш процесор. Відповідно, сайт вже все, можна ним не, ми вже не можемо ним користуватися. Окей, йдемо пошукаємо причинку. В іншому табі тут я відкрив собі ще один, зайшов на цей наш, наш віддалений сервер Linux. Що ми зробимо? Я тут залогований, бачите, під рутом. Запускаємо нашу G D B, G D B debugger і передаємо йому інтерпретатор наш питонівський, тобто програму, якою ми запустили наш сервер. Запускаємо. Тепер під'єднуємо, бачимо, що все відбулося добре, Reading Symbols і Python добре він розпізнав, дійсно такий процес, програмка така існує, executable. Тепер спробуємо під'єднатися до конкретного процесу, запущеного цією програмкою, тобто до нашого процесу, який крутить наш сайт. вісімнадцять чотириста тридцять п'ять я його копіюю, вставляю attach, приєднуємося до даного процесу по даній ай ді.
Приєднуємося. Якщо ми бачимо такий вивід, багато різних бібліотек перечитується, відслідковується reading symbols, щось типу того, і воно все йде з нашої локації, там, де розміщений наш сайт. Це означає, що е, все відбулось добре, ми змогли приєднатися до даного процесу. Що тепер робимо? Тепер дивимось на потоки всередині даного процесу. Кажемо info, threads. Маємо п'ять потоків. Приблизно можемо, знаючи внутрішні нашого сервера, як воно працює, я можу сказати, що select, wait – це не зайнятість середи, але проблемка точно може бути тут захована. Якщо ж ви в даному своєму конкретному випадку не знаєте, чим Python може бути зайнятий в тому чи іншому середі, по одній стрічці, яка виведена тут, просто проходитесь по кожному з них. Ми почнемо, ми зробимо це зразу ж з четвертого, я знаю, що там має бути проблемка. Ми переключимось на, тепер на цей потік четвертий, thread номер чотири. Переключаємось. Окей, ми змогли переключитись. Тепер що ми робимо? Ми скористуємося такою стрічкою. Ми викликаємо січну функцію, яка нам запустить всередині питонівський код, питонівську стрічку. За допомогою модуля traceback, в ньому є функція printStack, яка в стандартний е, output error е, виводить поточний стек коду в даному потоці. Тобто, що саме запущено зараз, є чим зайнятий потік, е, яким питонівським кодом. Це все запишеться в S T D R, тому ми його тимчасово переб'ємо на свій файлик в T M P T B traceback і туди запишемо весь наш стек. Окей, записалось, все добре. Тепер можемо тут continue, продовжити виконання програми, вийти і дивимося, що там. Так, виходимо. І дивимося тепер наш цей файлик, значить, там мав бути traceback. Окей, дивимось, що тут є. Питонівський traceback читається зверху вниз, бачимо внизу найцікавішу для нас інформацію. Це конкретний наш кастомний пакет з нашим модулем, є модуль like P, тобто це та кнопочка, яку ми тут нажали. В її колі в тринадцятій стрічці є стрічка pass, і десь в ній є проблемка. Тобто цей thread конкретно зайнятий оцією стрічкою. Окей, йдемо подивимося, що відбувається тут. C D. Або ми зразу ж редактором відкриємо. Do like. тринадцята стрічка, так, можете бачити по стрічці редактора, ми на дванадцятій, тринадцята це pass, оця стрічка. Тобто ми маємо проблемку тут. Як бачите, я тут вручну спеціально вставив такий безкінечний цикл. Тобто, коли ми клікаємо like, метод цього класу запускається, і кілька разів клікнувши, ми зайняли всі потоки нашого питонівського сервера. Таким чином знайшли ми проблемку. Забираємо. От і все. Тепер залишилось зрестартувати сервер, і це все буде працювати. Приблизно так можна використовувати G N U G D B дебагер для того, щоб влізти в існуючий питонівський процес і подивитися, в чому там проблемка.